Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Я розумію, наскільки питання законності виписки штрафу за порушення правил військового обліку для вас актуальне і водночас складне. Ви проявили інтерес щодо створення подібного відео, коментуючи та висловлюючи бажання зрозуміти саму процедуру. Тож я спробую дуже-дуже просто на зрозумілому прикладі як ось цей пояснити процедурні моменти, після яких ви самі будете визначати, чи є штраф законним та чи можна його успішно скасувати. Також пропоную підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливості супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію або суди. А у моєму телеграм-каналі знайдете більше актуальної та оперативної інформації. Законність відправлення повістки. Постановою одинадцять сорок сім уряд встановив, що протягом трьох робочих днів після отримання повідомлення про надходження рекомендованого листа з повісткою Т Ц К, військовозобов'язаний повинен з'явитися для її отримання до Укрпошти. Якщо адресат не з'явиться, працівник пошти робить відповідну позначку. Адресат відсутній за зазначеною адресою. І наступного робочого дня повертає до Т Ц К. Після чого останні вже мають право притягнути військовозобов'язаного до відповідальності за неявку по повістці за статтею двісті десять із значком один КУпАП та накласти штраф двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Чому наголошую на цій процедурі? Аргументи «не знав про повістку», проживає в іншому місті не пройдуть. Тут уряд повністю зачистив правове поле і фактично унеможливив аргументацію, що громадянин повістку там не отримав з якихось там причин і тому подібне. Вона вважається врученою, навіть якщо ви її особисто не отримували. Подальші дискусії тут, чесно, беззмістовні. Ви можете різне писати в коментарях, але це не допоможе по суті. Законність розгляду справи. Друга та основна процедура, яка має абсолютно вирішальне значення, це виклик для розгляду справи. Відповідно до статті двісті шістдесят восьмої КУпАП, справи про адмінправопорушення розглядаються в присутності особи, яка притягується до адмінвідповідальності. Без відсутності особи справу може бути розглянуто лише у випадках, коли є дані про своєчасне її сповіщення, про місце і час розгляду справи. Тобто повістка для розгляду справи вважається, оця повістка про розгляд справи вважається врученою лише особисто. З цього випливає обов'язок Т Ц К належним чином повідомити про дату розгляду справи. Якщо Т Ц К в суді не надасть підтвердження доказів виклику вас для розгляду справи, суд прийме одне єдине можливе рішення. Позов задовольнити, справу закрити. Чому єдине можливе? Така практика Верховного суду, а вона обов'язкова для врахування судами нижчих інстанцій.
Тобто, крім повістки про виклик до Т Ц К, ще повинна бути відправлена і повістка про виклик для розгляду справи. Якщо була лише одна повістка, то відповідно штраф незаконний і ви його зможете успішно оскаржити. Такий собі невеличкий індикатор. Тож, поки не затвердили заочні штрафи, про які розповідав у відео, посилання залишу в кінці, використовуйте саме цей алгоритм. А щоб знати, як захистити свої права, придбайте інструкції щодо В Л К при спілкуванні з Т Ц К та при огляді водія Драгера. Дякую всім своїм глядачам, що підписуєтесь на канал. Окрема велика подяка шановним спонсорам каналу. Збережіть мої контакти і звертайтесь, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.